Аеліта – викладачка у волонтерському центрі. Жінку зацікавили яскраві військові артефакти, які представлені на благодійному ярмарку.
Коли я про це почула, звісно, я зацікавилася, щоб їх приобрести для того, щоб допомогти нашим службовцям. Зараз я ще не прийняла рішення, що я зможу придбати, але взагалі щось обов'язково я придбаю.
Кожен боєприпас розписаний вручну. Пані Ганна Адамян розмалювала використані снаряди у петриківському стилі.
Це тубус від противотанкового снаряду Ж-40. Тут є його атрибути. У нього є навіть кришечка, вона відчиняється. До речі, нам його коли привезли, тут було гнездечко якоїсь пташки. Це тубус. Тут є навіть ленточка для переноски його. Тут теж був снаряд. Це від англійського ленд-лізу.
На рахунку жінки вже чимало розписаних артефактів.
Я працюю дуже швидко, тому оцей снаряд я розмалювала, це був майстер-клас. Ну, це годинка буквально до Дня бібліотек всеукраїнських. Цей, ну, теж десь година, ну, його я розмальовувала у себе в бібліотеці.
На ярмарку представлені використані РПГ, контейнер від снаряду гаубиці та дві гільзи. Кожен віддають за 3 тисячі гривень.
Прийшла така ідея, щоб нашій команді прийшла така ідея, щоб ці снаряди ще раз попрацювали на перемогу. Всі кошти, котрі ми зможемо виручити за ці снаряди, ми направимо на маскувальні сітки.
Аби придбати виріб, звертайтесь у соцмережі Гончаренка центру у Дніпрі.